Доброго дня, мене звати Влада, відділ підтримки сервісу для фінансового обліку Finmap. Ми з вами розглянемо, як працювати зі звітом, який покаже нам ефективність роботи нашого бізнесу. Він потрібен всім управлінцям, адже саме в ньому ми можемо прослідкувати наші доходи та наші витрати, а також суму прибутку. Зайдемо у звіт із розділу «Аналітика», вкладка «Прибуток» та перейдемо одразу на графічний вигляд звіту. Ми можемо побачити суму наших фактичних доходів, витрат, а також наш прибуток, тобто різниця між доходами та витратами. Це ж саме ми можемо побачити в іншому місяці, з єдиною різницею, що тут ми маємо також майбутні доходи і майбутні витрати. Та прибуток майбутній, який в нас сформується після того, як вже стануть фактичними наші майбутні платежі. За необхідності ми можемо виключити, наприклад, до перегляду майбутні платежі і залишити тільки фактичні. Також у нас є діаграма колова, в якій ми можемо переглянути інформацію за категоріями, також за нашими контрагентами та за проектами. До прикладу, візьму за проектами і подивимося, який в нас розподіл платежів за проектами. Маємо й інший графік, вже стовпчастий розподілу за проектами, також він може бути за категоріями і за контрагентами. Це в нас витрати та список операцій. Перейдемо до табличного вигляду, в якому ми можемо переглянути за кожним місяцем інформацію, а також загальну. Можемо скористатися часовим фільтром, відфільтрувати, як в нас же тут відфільтровано за проектами, якщо потрібно, або за контрагентами, бо за замовчуванням стоїть за категоріями, враховувати чи не враховувати майбутні платежі, а також скористатися розширеним фільтром для того, щоб переглянути тільки якісь платежі чи виключити тільки певні платежі. Надзвичайно важливим моментом є те, що платежі потрапляють у звіт прибуток саме за датою чи за періодом угоди. Якщо ми з вами переглянемо витратні платежі за проектом кафе Новоздвиженський, то ми бачимо, що в нас є, до прикладу, цей витратний платіж, Рух грошових коштів відбувся третього листопада, проте дата угоди першого жовтня. Оскільки дата угоди цього платежа знаходиться у жовтні, цей платіж відображається для нас у колонці жовтня та сумується із загальною сумою витрат за цим проектом і, власне, впливає на наш прибуток саме жовтня місяця. Можемо відкрити та переглянути більш детально. Це дата списання, яка йде у звіт гроші, це дата угоди або нарахування витрати, яка йде у нас в звіт прибуток, в якому ми зараз і працюємо. Також є варіант із періодом угоди. До прикладу, я створю витратну операцію на нарахування заробітної плати, бо період угоди на поточний момент мають два типи системних категорій – це зарплата і податки. Нараховую зарплату, обираю свого співробітника та е, в мене буде списання у листопаді, проте е, заробітня плата у мене буде зарахована за жовтень. Додаю таку витрату. Та бачимо, що в нас сюди до витрат досумувалося п'ять тисяч. І ми переглядаємо, що саме ця операція в нас у жовтні, у звіті прибуток. Також є особливість відображення операцій з періодом угоди у звіті прибуток. Якщо ми оберемо фільтр не за весь час, а за якийсь визначений проміжок часу, який складатиме менше, ніж ось цей період, тобто в рамках цього періоду, до прикладу, за перший тиждень жовтня. Давайте встановимо. Так, встановлюємо перший тиждень та переглядаємо. В нас тут сума змінилася. Чому так? Тому що в нас ось ця загальна сума, якщо ми наведемо, бачимо її п'ять тисяч, розділилася на кількість днів періоду, тобто на тридцять один день, і була помножена на кількість днів часового періоду, який ми з вами обрали, а саме сім днів. І склалася в нас та сума, яка відповідає нашому обраному часовому періоду. Також є момент із відображенням валютних операцій у звіті прибуток. Як і у звіті гроші, вони відображаються у валюті компанії. Якщо, до прикладу, ми маємо на рахунку готівка долар надходження на сто доларів за курсом сорок, який ми власноруч встановили, він міг бути і за замовчуванням, проте тут він у нас встановлений. Ми переходимо до звіту прибуток. Зараз я скину усі фільтри та перегляну просто таку операцію. Як бачимо, відображається у гривневому еквіваленті. Якщо натиснемо, бачимо цю ж саму операцію на сто доларів. Це є ключові особливості роботи зі звітом прибуток. Проте, у разі, якщо у вас індивідуальний випадок, чи ви маєте якесь запитання щодо роботи з цим звітом, пишіть, будь ласка, до нас в чат, до нашої служби підтримки, і ми вам підкажемо все, що необхідно.